Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. В цей час війни ми багато говоримо про волонтерську допомогу нашим хлопцям на передовій, нашим військовослужбовцям. Але набагато менше згадуємо про духовну і емоційну допомогу, хоча вона не менш важлива. Сьогодні ми будемо говорити якраз на цю тему з нашим гостем Михайлом Дзьоником, який є помічником капелана, військовослужбовцем Збройних сил України. Вітаю, Михайло, у нас в гостях.
Вітаю, привіт.
Дуже радий, що ми можемо продовжити з тобою розмову. Ми мали попередню програму, де ти розказував про свою дорогу до війська, про ці рішення, які ти приймав, про труднощі, з якими ти зустрічався. І, власне, це насправді дуже було надихаюче. Якщо наші глядачі не бачили цієї програми, то я щиро заохочу її подивитися. А сьогодні хотів, щоб ми з тобою поговорили про тепер твоє щоденну роботу у війську, щоденне служіння. Ось, ти є помічник капелана. Що це означає?
Це означає по статуту, що я маю його захищати, бо капелан не носить зброї, а я як помічник капелана, я ношу зброю. Це таке основне завдання по статуту. Насправді зараз автоматом багато не захистиш, і чи від дронів, чи від ракет, бо зараз війна дистанційна, досить дистанційна. Але це моє основне завдання. Наступне моє завдання – це допомагати йому в духовних практиках і в духовному служінні військовим особовому складу військовослужбовців. Дуже добре, що це так написано ні про що, бо ти тут можеш робити все, що хочеш. Дуже широкий масштаб. Оці дві категорії – це означає бути помічником військового капелана.
Я так розумію, що твоя основна робота зосереджена на цьому другому пункті – допомагати в служінні. Крім того, в тебе є величезний досвід роботи з людьми, з молоддю, в спільноті. І розкажи трошки про проекти, які ви реалізуєте, що ви робите, як ви допомагаєте хлопцям.
Основне наше завдання, гасло капеланської служби – це бути поруч. Це найскладніше. Особливо, коли хлопців є дуже багато. Це не є 10 чи 20 хлопців. В нас є біля 2000 військовослужбовців. І так.
В бригаді, так.
Це не повний склад, але це той склад, до якого ми би мали і хотіли би досягати, хоча б щоб знали, що ми є. І наше основне завдання – це бути з ними. Не так аж молитися з ними, але хоча б спочатку бути з ними, бути поряд, щоб вони розуміли, що є капелан, що можна поговорити, можна помолитися, можна посповідатися, можна просто побути і знати, що в війську є та людина, яка воює на паралельно духовному фронті, який є не менш важливіший. Цей напрямок, він є найважливіший. Ми можемо робити багато проєктів, але якщо ми не будемо поруч з хлопцями, то наші проєкти будуть просто проєктами. І коли ми вже паралельно, то ми робимо такі проекти, як ті, які мали би допомогти військовослужбовцям в різних сферах. Наприклад, ми робили збір на Тінісі Ультра, це такі детектори дронів. Частина це була волонтерська діяльність, але допомагали їм і в зброї. Чи там збір на машину ми робили, збір на колеса, тобто це волонтерська діяльність. Ми робили такі соціальні проекти, де домовилися з власницею готелю в Буковелі, яка прийме 20 військовослужбовців разом з сім'ями на 5 днів на відпочинок. І це був такий час, коли з кожною групою їхав капелан. У нас кожного дня була молитва, кожного дня була літургія, спілкування, такий неформальний час. І ці військовослужбовці, хтось ранений, хтось має заслуги, хтось герой, вони всі воювали на Курському напрямку. Вони мали такий час з сім'єю відпочити. І це був такий час, коли сім'ї говорили, ми ніколи так не відпочивали, ми ніколи так з татом не було, бо коли тато приїжджав на відпустку, то завжди було багато роботи. А тут просто вирвали, і це був безкоштовний для них відпочинок. Зараз ми собі поставили таку ціль, яку вже виконали. Це всіх дітей цілої бригади, нам подали 1100 дітей. Ми для них організували подарунки, такі досить добрі подарунки, де були канцтовари, термоси, не тільки цукерки, цукерки також були солодощі. І закрили силами міської, обласної ради, силою церков дуже великою, силою багатьох людей церкви, закрили 1100 подарунків. Це величезна кількість, такого ніхто не робив. Оце. Але найважливіша наша діяльність – це бути поруч з хлопцями. Якщо лишається ще на щось сили, тоді, будь-що, духовна діяльність, якби спілкування, літургії.
А як виглядає ось це бути? Ви приїжджаєте до них, розмовляєте з ними. Як це взагалі працює? І давай на початку домовимося так, якщо я ставлю якісь питання, на які ти не маєш права відповідати, ти просто кажеш, я не можу на це відповідати, і все. Я думаю, всі розуміють, що є речі в армії, які не для публічного розголошення, і це правильно. Ось, але якщо можеш, то розказуй, так? І от як це працює бути з хлопцями, і з якими основними запитами духовними, емоційними вони звертаються до вас?
Як бути з хлопцями? Це приїхати, гарно щось привезти.
Щось смачненьке?
Це або щось дорогеньке, <laughs> або щось смачненьке.
Чи...
Але це так, якби, ну, дуже по-людськи. Ти приходиш до когось в гості, і гарно, щоб ти не прийшов з пустими руками. Якби більше хлопці бачать те, що є в руках, <laughs> ніж те, що є в серці спочатку. Домовляємося з хлопцями, що хотіли би до вас приїхати. Краще домовлятися з командирами, щоб ми потім могли хоча б в один день заїхати до 4-5 груп хлопців. Вони живуть по хатах, якби четверо-п'ятеро людей. Ну, ми не можемо зараз збирати велику кількість людей через міри безпеки. Враховуючи, що ми приїжджаємо тоді в одну хату, ми заходимо. Це 103-я бригада, це львівська бригада, і тут багато людей, які є віруючі, і які поважають священника, знають, хто такий священник, знають, що таке ходити до церкви. Ми заходимо, спілкуємося з ними, просто сідаємо, як у вас тут справи, як ви почуваєтеся, і слухаємо їх. Слухаємо, і найцінніше почути не те, що вони би мали сказати, а найцінніше почути і якось вийти на таку атмосферу, де немає командира, де те, що є в них в серці, те, що вони переживають, те, що вони, ну, те, що їх болить. І вже тут дивимося, скільки часу ми просто є з ними. Я вмію грати на гітарі, я можу сказати, що вмію співати, моя дружина так не може <laughs> сказати, що я вмію співати, але для хлопців це підходить. Можу тоді взяти якусь гітару, заспівати якісь пісні, разом з хлопцями поспівати. Це можуть бути світські пісні, чи Скрябін, чи Океан Ельзи. Це може бути якась одна духовна пісня, але хочеться, щоб ми разом з хлопцями десь поспівали. Зараз буде час коляди, то точно це буде коляда, коли ми будемо приходити по хлопцях і колядувати. І після цього я завжди пропоную, що давайте ми ще за вас помолимося, за ваші сім'ї, за те, щоб Бог вас зберіг, за те, щоб швидше ми перемогли в цій війні. Не було ще жодного разу, щоб хлопці сказали, ні-ні, молитися не будемо. Ми молимося, а хтось навіть просить, а слухайте, покропіть ще нам оцю хату або оцю кімнату особливо, бо тут наш командир <laughs> живе чи ще щось, то я так в ролі жарту говорю. І от такий час бути. Насправді цей час показує тобі, що окей, ти тоді є цінний, коли ти не тільки займаєшся проектами, не тільки технічною роботою, бо для нас найважливіше в нашій службі – це люди, це служити для людей.
Угу. Якщо ми говоримо про якісь запити духовні, емоційні, з якими переходять хлопці, я навіть, може, скажімо так, без деталей, але також важливо розуміти для людей, які нас слухають, от коли вони будуть зустрічатися з тими, хто повернувся з фронту, чи у відпустку, чи там після поранення. От що можна їм запропонувати такого духовно-емоційного, щоб їм допомогти з твого досвіду?
Хлопці втомлені.
І ми, коли приїжджаємо, ми бачимо, що хлопці втомлені. І те, що ми також хочемо їм дати, це важко так сказати, але те, що хлопці важко, але мусимо достояти до кінця. Ну, якщо не ми, то наші діти. Не наоборот розказувати, що ну, та всі втомлені, і так важко, а ще не дають допомоги, а ще Америки, і починати оце говорити.
Угу. Не знецінювати їхню службу.
Так, а наоборот ще більше сказати і підкріпити, що так зараз важко. Але це, що ми досягаємо, це є ціну, яку ви платите. Це висока ціна, і маємо боротися і стояти до кінця. Важко мені говорити, бо якби хлопці це роблять, а я приходжу про це говорити, і якби все одно краще, якщо коли я військовослужбовець це говорю, ніж просто би говорив. Але якби дуже важливо для мене так це нести світло. Не нести темряву до темряви і ще більше говорити, що ще важче, і ще більше, якби. А наше покликання – це принести світло. Принести, бо ми ж віримо, що це Божа війна. Ми віримо, що це, маю на увазі, що Бог на нашій стороні. Ми віримо, що те, що ми робимо, це те, що Бог кличе нас робити, захищати, стояти. І ми маємо про це говорити. Десь вдається говорити, десь не вдається. Найскладніше ще самому залишитися людиною і самому вірити до кінця в те, що, ну, Боже, дай сили, дай цю перемогу, ти є з нами. І вірячи в це, тобто нести це далі до хлопців. Говорять не називати їх героями, бо там багато хлопців не відчуває себе героями, бо це важко є, бо це якби вони втомлюються, десь вони не відчувають себе героями, десь би, можливо, не зробили той вчинок, десь побачили, що побратим чи поранений, чи загинув, і вони, ну, є такі думки, чому не захистив, десь не допрацював, або чому не я, або він був такий добрий.
Угу.
Але просто в серці ми маємо розуміти, що насправді вони роблять героїчні вчинки, але з ними потрібно, напевно, що просто бути і в тому, в чому вони хочуть бути з ними.
Чи вдається вам мати літургії власне, з хлопцями на передовій, чи це трудно в такий інтенсивний час війни?
Ми маємо кожного дня літургії. Ми собі поставили так, що якщо ми несемо духовне служіння, то саме перше ми маємо бути наповнені цим світлом. І я коли приїхав, ми вирішили, що ми кожного дня на 10-ту годину, деколи година може помінятися, але маємо літургії, і крім цього ми молимося вервицю. Це дуже цінно є, що ми там з хлопцями чи без хлопців, бо то хтось прийде, хтось не прийде, але нас вже є двоє, а де двоє і троє зберуться, там Бог серед нас. То ми завжди молимося за перемогу. І те, що ми робимо, це дві речі, які ми постійно хочемо робити. Це молитися за перемогу, нести цей духовний фронт, і також говорити хлопцям, щоб вони знали, що в армії є завжди ті люди, які моляться за них, що вони моляться за перемогу, і хтось несе цей духовний фронт.
Мені здається, що, знову повертаючись до цієї історії, коли військо Ісуса Навина воювало, а Мойсей, Аарон і Хур молилися, то важливі такі дві речі. Перше, що вони молилися завжди, і це вони робили Божою силою і стояли в цьому сильно. А друге, те, що військо знало, що там за спинами за нас моляться, що Бог є разом з нами. І ми завжди стараємося доносити хлопцям, навіть якщо не вдається з ними помолитися, ми доносимо хлопцям, хлопці, ми завжди за вас молимося. Ми завжди стоїмо також в цій боротьбі, молимося за ваші сім'ї і молимося з хлопцями. Але літургія – це такі унікальні випадки, коли ми просто приїжджаємо, наші хлопці деколи стоять 30, 50, 70 кілометрів від нашої каплиці, і вони не можуть приїхати, тому що в армії немає неділі, в армії немає понеділка, середи. Кожного дня є завдання, яке потрібно виконувати. І на першому місці стоїть виконання бойового завдання. І ми їдемо деколи до хлопців, спілкуємося і пропонуємо: хлопці, можемо ми тут разом з вами помолитися літургію? В них вдома. На матрасі розкладаємо якби все, що має бути до літургії. Хлопці стоять, ми робимо це за 30 хвилин, молимося літургію. Хтось сповідається, хтось приймає причастя. Час від часу ми це практикуємо.
Це дуже важливо. Я думаю, коли ми про це говоримо, напевно, що люди, які ніколи не зустрічалися з таким служінням і, в принципі, не може не так близько до церкви, вони думають, а який сенс в цьому? Там, краще там привезіть їм дрони, привезіть їм, не знаю, якусь їжу і так далі. От наскільки ти відчуваєш, що хлопцям це потрібно, от, що вони це сприймають, що це не просто так, що вони з вихованості вас там приймають, а от чи ти бачиш цей зворотній зв'язок, що їм це відгукується, що їм це дає моральної сили продовжувати боротьбу? Може, ти маєш якісь історії, які тебе вразили? Ось поділися, будь ласка, цим.
Різні люди є, різні хати. Деколи ми приїжджаємо, і вони самі дзвонять до нас: приїдьте і зробіть літургію. Дехто не ходив до церкви, і ми приїжджаємо, і ми розуміємо, що цей шлях тільки починається.
Угу.
І цей шлях духовності починається з просто бути. Тобі не будуть відкривати своє серце, до тебе не будуть йти сповідатися, не будуть спілкуватися на духовні розмови до того часу, поки не побачать, що ти з ними є, що ти платиш якусь ціну, щоб з ними бути, що ти щось шукаєш для них, що ти, знаєш, спочатку закриваєш такі людські потреби.
Угу. Угу.
Ну, в них, наприклад, є такі, що ми заходимо, і в них немає там як зігрітися. В них немає коліс на чому їздити. 4 кілометри хлопці кожних 3-4 дні ходять пішки, щоб помінятися, бо машини немає. І мені здається, що тобі починають довіряти і відкриватися на духовному рівні після того моменту, коли побачили, що ти з ними є тілесно.
Ти до них не байдужий.
Що ти до них не байдужий, що вони цінні тобі, що це не твоя робота тільки.
Угу.
Що це от ти капелан, тому ти їздиш. Знаєш, як багато говорять, там, ти священник, тому ти це говориш. Але цінно, що вони зрозуміли, що ти до нас приїхав, тому що ми тобі цінні. Ти до нас дзвониш, тому що ми тобі цінні.
У нас є багато в цьому, про що я говорю, в нас є що розвивати. Ми не робимо це все ідеально. Нас дуже багато ще є куди рухатися, бо є 300 капеланів на все ЗСУ. З одної сторони, так, може бути більше, але потрібно також тих, хто відізветься на це.
Так мало?
Місць є 900. І ці 300 капеланів, з одної сторони, це мало, але з іншої сторони, це величезний крок від України, що є зараз 300 молитовників, плюс різних помічників, які стоять духовно, як військовослужбовці, бо капелани – це і військовослужбовці, стоять духовно, щоб перемогти в цій війні. Це ніби мало, але це 300 людей.
Але це 300 людей з усіх церков, так?
Так.
А яка співпраця взагалі між різними конфесіями, там православними, греко-католиками, протестантами? Чи це кожен працює незалежно один від одного?
Найкраще місце для екуменізму – це війна. Там в нас в бригаді є протестант, єпископ протестантський, є греко-католики, і ми дуже добре комунікуємо разом. Ми разом збирали гроші на Миколая, ми разом збираємося, ми разом молимося, разом маємо молитовні практики, разом спілкуємося. Там немає православний, греко-католик, протестант, там є люди церкви. І це місце, яке мене дуже надихає, бо це місце, де церква об'єдналася для перемоги, задля добра, задля того, щоб не бути окремими частинами тіла Христового, а щоб стати тілом Христовим, де є голова є Христос. Ну я вірю, що і це до нас дойде. Чому потрібно платити таку високу ціну, щоб церква десь об'єднувалася? Але тішить, що все одно церква об'єднується.
Я теж пам'ятаю, колись ми їздили, це ж було за часів АТО, їздили з такою волонтерською місією до тоді ще в Маріуполь, він не був окупований на той час, коли було АТО, і мене теж вразило, що там всі конфесії працювали як єдиний механізм, і це було щось неймовірне. Не було ніяких дискусій, хто правий, хто не правий, а всі мали якусь єдину ціль, і те, що нас об'єднує Христос і цінності. І це такий якби пророчий знак трошки про те, чим є насправді екуменізм, який би він мав бути. От, і це справді варто на це звернути увагу, що завдяки якійсь спільній великій меті ми можемо подолати бар'єри, які нас розділяють. А скажи, Михайло, щодо я так розумію, що волонтерська діяльність теж невід'ємна частина капеланського служіння. Чи тобі взагалі складно закривати ті збори, які є, і як ти це робиш? Я говорю це до того, що якщо наші глядачі, скажімо, вони їх торкається твоєї історії, вони так само хотіли би вкладати в ту роботу, яку ти робиш. Як можна долучитися до цих справ волонтерства?
Почну трошки так далі, що наше основне покликання – це не бути волонтерами, це другорядне покликання. І спочатку, коли я прийшов, я так дуже кинувся в те, щоб закрити моменти з машиною, закрити моменти з колесами, з ноутбуками, з принтером, з детекторами дронів. І ми це все робимо і будемо продовжувати робити. Але десь так пізніше мене запитували, якби ти волонтер чи ти в капеланській діяльності? Волонтерів є дуже багато, і зі зброєю, з технікою люди допомагають, все одно допомагають. Всі зараз збори, які останні три збори, які ми робили, це ми робили в напрямку людей. Ми робили в напрямку Миколая, в напрямку сімей, щоб вони відпочили. І мені дуже цінно, бо ми зараз почали якби воювати, якби наш напрямок капеланський, нести цю духовну боротьбу не тільки зброєю, технікою, різними засобами, які можна пощупати, а вкладатися в самих людей. Український народ, він характеризується, не завжди характеризується літаками, сильною зброєю, але завжди характеризується сильними людьми. Людьми, які борються, людьми, які не здаються. І нам потрібно пам'ятати, що ми все ж таки виграємо цю війну цими людьми. Зараз ми плануємо мати табір і хочемо мати такий патріотичний табір, де зібрати дітей, військовослужбовців 103-ї нашої бригади, об'єднати таким нашим гаслом. Зараз президент дав нам почесне ім'я митрополита Андрея Шептицького, і це для мене як знак, бо я не знаю, хто перший війшов в капеланське служіння, чи Андрій Шептицький, чи я, тому що це було один той самий день. Його наміри, напевно, були швидше війти в це, ніж мої. Ну, але для мене це було так дуже знаково, те, що я приходжу, і тут є як також ім'я митрополита Шептицького Андрея, і це є його заступництво, і те, як він будував країну, як він будував церкву, як він вкладався в людей саме перше, в дітей, в сім'ї. Він дуже розумів ці цінності. Оце його такий вираз дуже цінний, що не голосливими тільки словами, але невтомною і тихою працею любіть Україну. І це таке дуже натхнення для мене.
Ти знаєш, тобі, вибач, що переб'ю, в нього ще є така дуже важлива фраза, яка, ну, все розставила на свої місця ще на початку війни, для християн особливо, так, які, ну, для яких цінності біблійні є важливі, заповіді Божі важливі. І він сказав таку дуже важливу річ, митрополит Андрей, що ми воюємо не тому, що ми ненавидимо тих, хто попереду нас, а тому, що ми любимо тих, хто є за нашими спинами, наші сім'ї, наші родини. І це, мені здається, що це в цій фразі є вся суть української війни. Це окупанти прийшли, бо вони нас ненавидять, вони хочуть знищити нас. А ми воюємо не тому, що ми когось ненавидимо, а тому, що ми любимо тих, хто є за нашими спинами. Ось, і, ну, це справді окрилює, це дає відчуття того, що наша війна, вона є Духовною також війною, не просто фізичною, бо ми воюємо за цінності, за любов, за правду. Ось, і це дуже важливо. Я думаю, що в цьому контексті капеланське служіння, духовність вона є дуже важлива, бо вона дає такий стержень, чого втомлені, змучені військові можуть продовжувати робити те, що вони роблять. Тому що вони люблять тих, хто є за їхніми спинами. Вони не за гроші воюють, не за якісь, не знаю, привілегії, вони воюють заради любові. І це є щось унікальне в духовному сенсі цього слова. Вибач, що перебив, ще маємо 2 хвилини. І от які плани на майбутнє, окрім табору? Я так розумію, що табір – це одна з таких основних завдань.
Так, тобто ми там хочемо зібрати дітей, дати патріотичний напрямок, духовний напрямок, запалити, підтримати. Чому ми це робимо? Я собі задав питання, як я можу допомогти? Якщо я воюю, я є на передовій, і я знаю, що моєю сім'єю, моїми дітьми хтось займається не тільки зброєю, яка тут, не тільки мною, бо я військовослужбовець, але моєю сім'єю, то значить я можу, це дає мені стимул, мотивацію йти вперед. Якщо подбали за моїх дітей там люди, яким я би теоретично міг бути непотрібний або просто як, не знаю, ще одна одиниця в армії, і за це дбають, то в цьому є якась цінність. І якщо я знаходжусь там, а моя жінка, мої діти знаходяться тут, і про них хтось дбає, і це дбає людина з нашої бригади, і це капеланська служба, це церква, ну то я йду далі робити свою роботу, бо там це також роблять. Це дуже цінно. Основне, що я би так хотів десь, може, на завершення сказати, це в мене є велике питання, як пробудити тут людей до цієї постійної молитви, постійної боротьби на тих місцях, де вони мають бути. Я десь розпізнав, що ми маємо там воювати. Але війна – це, ну, цілої нації нашої, цілої нашої України. І мені так дуже хочеться просто найважливіше, якщо би після цієї передачі люди би стали на коліна, запитали Бога: Господи, де я маю воювати? Не обов'язково йти в військо, але де я маю воювати? Що я маю робити? Як я маю молитися? Далі продовжувати цю безперестанну молитву, боротьбу і вірити, що окей, ми готуємо наші коні для перемоги, але перемога йде від Господа. І ставати на коліна, і каятися, і проголошувати цю перемогу, ну це було би дуже добрий результат цієї нашої зустрічі.
Михайло, дуже тобі дякую за те, що ти робиш. Насправді, неймовірна, велика робота. І дякую за твої ділення і за це натхнення, яке ти сьогодні нам подарував. Бо завдяки цій твоїй розповіді ми розуміємо, що в нас є майбутнє і за нами перемога. Дякую.
Дякую вам.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що вам було цікаво почути, чим займаються капелани, які є потреби духовні, емоційні і також матеріальні в наших військових. І основний висновок, я думаю, що який кожен має зробити для себе, що ми не можемо бути байдужими. Нам треба включатися в цю боротьбу, допомагати, об'єднуватися. І це те, що дарує нам надію на перемогу і на краще майбутнє для наших дітей. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.